Про бойовий досвід, справжнє братерство, перші серйозні втрати та найстрашніші моменти з передової. Нацгвардійці першої президентської бригади «Буревій» поділилися спогадами про воєнне життя. Це добровольці, які долучилися до сил оборони вже під час повномасштабного вторгнення. І про свій вибір вони не жалкують.
Їх називають бригадою утилізації російських військових. Так жартома розшифровують назву «Буревій». Це підрозділ добровольців, частина гвардії наступу. До війни мало хто з них тримав зброю у руках. Під час короткого відпочинку в тилу бійці займаються спортом та аналізують бойові операції. Тут вже можна згадати і розповісти про перші бої.
Шість з половиною годин був перший бій, я так руки підняв, подивився, ну ні, не тремтять. Вспомнив, скільки там лежить, от, якась жалість. Чесно, наче як капусту, от, або сорняки якісь повиривав.
Іван до початку російської навали працював на шахті, його мобілізували. На адаптацію, згадує, пішло не так багато часу, як гадалося. Зараз, каже, відчуває себе досвідченим воїном.
Взвод не поділяється, допустим.
Я працюю завжди в ціль. Тому для мене це типу як мішень, грубо кажучи, і з холодним серцем до цього відношусь, тому що знаю, за що я відстоюю на своїй землі.
Віра росте в рази, коли ти зі своїм підрозділом.
Тепер вони більше бояться тиші, ніж гучної канонади.
Типу, я по-різному там розгружаюсь. То буває займатися повністю, типу, бо почали навалювати.
Кажуть, тиша напружує навіть в тилу, бо на війні вона означає, що скоро почнеться штурм. В кожного свої найстрашніші моменти.
Я коли виходжу на завдання, то я виїжджаю в сектор, я виконую виконання завдання, воно
Під час ротації про них розповідають вже спокійно.
Це коли з п'ятдесят восьмої бригади хлопчику відірвало ногу.
завжди є.
І в той момент я був єдиний медик, який був близько, і мені сказали йти туди. Я добіг, почав надавати допомогу, і після того я якось зрозумів, що що б не творилося, що б там, які опади б не були, що б там не летіло, я маю бути медиком. Це моє.
Саме страшніше було це, коли під'їхало дві М Т Л Б і з зенітками наверху. Одна стала метрів сорок від нашої позиції, ми були в зданні. Причому здання там воно вже одноетажне було і практично, практично розвалене. А друга метрів тридцять. І от коли почала зенітка робити, от тоді да.
Вони обороняли Сєвєродонецьк та Лисичанськ, зараз виконують завдання в Бахмуті. І кажуть, що часу на те, щоби про щось жалкувати або боятися, не мають. Після короткого відпочинку та рідкого шансу на спокійні роздуми знову в бій.
А жінка, жінка як відноситься? Вона, ну, ну не надо.
Світлана Дашкевич, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.